Друзяшки, всім привіт! Дивись, що піймав. З вами Євген. Як ви бачите, позаду мене магазин Аврора, а це означає, що нам треба скупитися на риболовлю. Бюджет в мене не багато, не мало, 1000 гривень. Мені потрібно купити два вудлища та трошки снастей. Будемо рибалити на річці Дніпро цілу добу. В цьому відео буде конкурс, смачна їжа та веселий настрій. Не перемикайтесь, а ми пішли скуплятись. Друзяшки, ось ми на водомі. Як бачите, машину вже розгружаємо. Хлопці он пороздягались вже. Махайте булками, привіт.
Привіт, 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 підписнички. Що ми на старому містечці, але що? З новими снастями. Будемо пробувати ловити сьогодні що? Ляща, карася і все, що тут є. Ди, вже купається.
Друзі, як ви бачите, вода повністю чиста, немає цієї зеленої хуятини. Тому, друзяшки, будемо зараз рибалити. Дуже тепла вода. Я зараз буду купатися. Закормимо, дистанція буде у всіх різна, плюс-мінус, я думаю, десь 50-80, а може і 100 плюс метрів.
100 метрів.
Тому не перемикайтеся, а ми будемо розкладатися.
Сьогодні буду рибалити на ось такі дві палички. Це у нас Fisherman 10, карповичок, типу карповичок, телескопічний. І другий, це майже легенда, Fisherman 2,70. Отакий патик, він вже кривий. Він <laughs> отак він тіліпається, друзяшки. Сьогодні їх порівняємо, на який як рибалити, скажу свої відгуки. 2,70 і то 2,70, однакова довжина, але вага різна, стрій різний. Цей зовсім легенький, а це як, не знаю, як якась арматурина. Побачимо, що з цього вийде, як воно буде в ділі. Зараз достаю свої катушечки, чіпляю на ці палички і полетіли робити корм. А що у Саньочка тут?
А це ви вже бачили, і не один раз. І ще побачите, і ще побачите, я думаю, раз 200.
Це твоя стара сумочка.
Тому що що? Тому що вона дуже чудова. А тут в мене такий селектик 4000, я думаю, для фідера підійде дуже ідеально.
Друзі, як ви бачите, мені дуже спекотно, як після того перцю. <laughs> Поставив я свій родподік дуже глибоко. Я ніколи його не ставив так, скажімо, в такому
Положення.
положенні та ще й в воду. Тому можна ще підняти, як ви бачите, в мене ще є запасик. Запасик непоганий.
Ти сьогодні карповики будеш ставити?
Ти бачив, вон скинулась риба.
Так, буду сьогодні карповики запдовувати аж отуди. По карповикам, котушкам в мене поки що все те саме. Ось так поставив свій родподік, тому подивимося, як воно буде на дикій водоймі.
Так, друзяшки, що в мене по корму? Дивіться. Ви бачили, я купив ось такий пластилин. Це у нас карамель. Спробуємо цю штуку, ще на неї не ловив. Потім дві ось такі пачечки корму. Вже порвалася трошки. І тут в мене горох і пшено. Ось так виглядає горох та пшено. Всипемо сюди ось цей корм. Я думаю, що поки одну пачку, а другу вже трошки пізніше, вночі замішаємо. Добавимо води туди-сюди і готово. Своє замішав. А що там у хлопців? Санючок, показуй, що там.
Що, отаку вирішив спробувати прикормочку.
Ого, пачечка це.
Да, це така пачечка нам якраз на добу, бо ми тут з другої і до другої будемо.
Це вам на двох?
Це вам на двох цигарком, і ще будемо міксувати з такими всякими прикормочками горох, шоколад. Тут у нас спеції різні, будемо пробувати. Я думаю, лящику таке подобається. Що ти, Ігорьок, скажеш?
Я думаю, що спробуємо, і у нас щось клюне непогане, друзі. Непогане. Оце мені дуже сподобалось, як воно пахне. Там якісь спеції такі, знаєте, як
Как кориця.
щось таке кориця, так, якісь... Опа, бачиш, овсяночка.
Дивись.
Санечок уже закармлює ґрунт.
Отак, оп, раз, пішло. Насипай оце.
Чпунькс.
Насипай трошки цього.
Ну, мішайте, займайтесь.
Трішки, да. Трішки цього. Так.
Я пішов своє там знімати, показувати.
Та досить, досить. Трошки цього, да?
Друзяшкам покажу, що я тут у нас по катушечкам.
Як воно саме.
У мене тут на цьому кривому патичку флагман маскот, а на телескопчику Golden Catch Bionic 5000.
Так, дивись. Та води набери. Ні, ти води забери, сейчас налей.
Отака катушечка. Цей в мене комплект дуже легкий, дуже приємно в руці, а цей такий бадильовий важкий.
Поки не доходить. Щоб воно не заліпло.
Нічого, спробуємо. Так, друзяшки, зараз буду закармлювати. Ось таку кормушечку закормочну повісив на телескоп. Будемо зараз кормитися, кліпсуватися. По монтажу на отой білий бадиль буде Патерностер на ось таку кормушку. Ось такі гачки, там будуть один гачок. І ось цю волосінь буду на повідець. А тут в нас буде флет, ось такий монтажик готовий. Це ж у нас телескопічний карповичок. Спробую 100 грамів. Якщо буде зносити, то ось таку кормушку прийдеться ставити, якщо буде зносити, бо тут 120 на патерностер. Зараз закармлюємо пів відра отуди і чіпляємо черв'ячок, опарик, кукурузку. Ого, друзяшки, дивіться, який в нас сьогодні обід. Це ж піца. Хлопці, смачного вам, смачного нам. Не перемикайтесь. Ось і перший уловчик. Перший у нас стартував Саньок, і в нього карась.
А що це в нас? Це в нас що? Карасік.
Дай я потримаю за твого карася.
Карасик, потримайся. Диви, який він гарний і чудовий.
Отакий карась. Перший пішов.
Так, це непоганий карась.
В садок його.
Туди його.
Полетіли.
Туди його.
Опа, колокольчики звенять. Саньочок тягне свого карася, другого.
Я думаю, що да.
Ігорьок там пілікає сигналізаторами. І друзяшка в мене теж трошечки клює. Сиділи, пили з Саньочком енергетики. І тут така покльовочка бодра.
Санючок, я тобі скажу, що бодра, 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 і щось навіть відчувається.
Зараз побачимо, що там. Що там в тебе. Хороший. Матьорий.
Хорош?
Хороший. Ти дебелий карась.
Давай покажемо друзям трошки карася.
Що ти його підіймаєш? Високо підіймаєш тут.
Опа, диви.
Отакий другий Санечка карась.
Диви, як мене черепушка.
Як пикати.
Обризкав мене. Обризкав. А, хороший. Потримався?
Так.
Все, давай, я буду в садочок складати.
Все. Добре. Так, Санечок карасів ловить. А що там Ігорьок? Ігорька тут модна шляпа, друзяшки, зацініть.
Да, та шляпа, друзі.
Як вам?
Дуже зручно сидіти під зонтом з зонтом. <laughs>
Що в тебе по клюванню?
По клюванні було три таранушки, такі трішки більше ладошки там. Одна зійшла і дві відпустив. Ну, такі невеликі. Не хочу таке брати, друзі. Будемо чекати щось побільше. Бачите, як в мене зараз вудки мої закинуті.
На каміннях дві.
І поки що на маттю йоб, як кажеться. Зараз перезакину та буду вже нормально рибачити.
А от, друзяшки, у Євгена баделі клюють. Дивіться. І там, і там. Щось дибає. О, трошки покльовує.
Будемо чекати. Саньочок тягає карасів один за одним. Оп!
Це вже не карась.
А це вже не карась.
Це на що?
Це вже різноманіття. Це у нас плітка.
На. <laughs>
Пліткою по пиці мені. Дякую. Отака. Це можна відпустити.
Отака піструнка.
Перезакинув, друзі, 3 палки. Зараз будемо чекати півгодинки десь. Почекаємо півгодинки, а далі подивимося. Тому, друзяшки, не перемикайтесь.
Да, щось сидить. Щось б'ється. Бореться. Може, карась? Ух. Ну ні, плітка здорова така. Дивіться, друзяшки. Ну така риба. Так, як бачите, клюнула на кукурузку та у паріка. Паріка вже нема. Ну така пліточка. Велика. Ось цей пластилін зараз зафігачимо сюди. Чесно, він трошки пахне чи табаком, чи якоюсь фігньою. Не знаю, як воно буде, але спробувати варто. Чисто заб'ємо флет. Отак. Пресформа ні, не чув. Навіщо, якщо є рука. Ну так, у Сані там щось. А, капуста.
Ні, у Сані вон бадилля, да.
Всі таке ловили, друзяшки, напишіть в коментарях. Я думаю, що кожен з нас ловив таке, як Саньочок ото зараз. Друзяшки, у нас 5:30. Трошки клює, карасі, плотва, як бачили. Непогано. Погодка штільок. Трошки дали воду, довелося сісти далі від води. Він прийшов Ігорьок, колупається в носі.
Колупається в нос.
У мене там щось покльовує. Санечка покльовує капуста. І капуста це ж непогано, да, Ігор?
Непогано.
Цицьками подьоргав для вас, треба підписатись, да? І ще он вам кадри. Ну це точно підписка, лайк. О, пацани тут плутаються і ловлять карасиків. Там непоганий карасик у Ігорька. Ух. Це ж ще більше, да?
Угу. Хороший.
На що спіймав Ігорьок?
Хуй я знаю, на парик, наверное. Да, на парик.
Показуйте. Де?
Есть, все.
Де карась?
У мене під брюхом.
Показуй карась.
Це садок.
О, у нас з'являється вогнище. Це означає, що будемо зараз щось піджарювати на вогнищі. І треба нам піти добути шампурики. Санючок вже там їсть, а мені треба піджарити сосисончики. Зробити зараз шампурики. Вистругаємо щось. Щось підходяще. Бачу. Хлабись. А ну зацініть мій шашличок сьогодні. Дивіться, друзяшки. Так він виглядає.
Друзяшки, а я сів перекусити, тому смачного мені і що смачного, звісно, вам. Приємного. Не переключайтеся.
Поки ми з Санючком там хаваємо, що там, Ігорьок? По рибальці в тебе.
Та бач, козлик який клюнув. А ну допоможи там його
Це густерочка. Допоможи, в мене ручки зайняті. Ой боже, що відбувається.
блядство.
Коротше, ти тут на течії намагаєшся щось ловити, да?
Та трішки щось виходить, але, як ви бачите, не дуже мені подобаються ці
Пути водорослі.
водорослі блядські.
Бросай вудки, пішли їсти.
Зараз.
Рибаки ловили рибу і спіймали що, Ігорьок?
Рака. Рака я спіймав, друзяшки, як ви бачите, за сраку.
<laughs> Піде. І ще й трофейчик є.
Ось ще й трофейчик, бачите? А рак виявився, як ви бачите, жлобом. Витягнув ще мені ось такого трофейчика.
Піде.
Піймав рака за сраку.
А що там Саньок?
Що, Саньок?
Наївся?
Саньок наївся і що перезаряджає. У мене отакі от кормушечки. Тут десь 120, може навіть більше грамів. Будемо кидати, течія велика, дуже зносить, поки на один. Поки на один.
Та, друзяшки, дуже зносить. Воду дали, як бачите, у нас тут води ось так.
Все в воді.
Я буду міняти флет оснастку 100 грамів на звичайну кормушку патерностер. Буду в'язати 120 грамів. І полетіли. Покльовочка вечірня, на телескопчик. Щось є.
Ага. Ага. Друзяшки. Це в нас підлещик. Оп. Підлящик. Здорово. Отакий підлещик. Відпускаємо його. Давай, щось крупніше треба. Так. Друзяшки, вже ніч. Щось клюнуло. А що? Зараз подивимось. Ух. Це у нас козлик. Невеличкий. Чи густерочка. Непогано.
У нас трошечки перерва, 10 година вечора. У нас дало дуже багато водички. Подивитись, Ігорьок ззаді пригає. Танець якийсь в нього тут бідуїнський. Йому не холодно, бо, як бачите, як завжди, в трусиках. Коротше, дуже зносить, велика течія, багато водички, купа сміття у воді. Ми повитягали оснастки. Тому ми чекаємо, поки трошечки заберуть воду. Оснасточки в нас ще не закинуті. Будемо сподіватися, що трошечки заберуть її все-таки і закинемо і вночі щось піймаємо і вам покажемо. Тому дивіться уважно. Дивіться уважно.
Що там, Санячок? Нічний гангам стайл?
Да, нічне таке трошечки вяле клювання.
Чи що?
Не знаю. Щось поки що не чую, але це ж у нас що? Карповик від Юрія Петраша. Я не думаю, що тут щось буде чутно. Пана. Оце улов, друзі.
Опа, оце нічна рибалка, отака, друзяшка.
Оце улов.
Всім рекомендуємо не їздити на нічну рибалку.
На куди? На Дніпро.
<laughs> На Дніпро.
Коли? Влітку.
Влітку. Даже і не думайте.
Навіть і не навіть.
Ну що, друзяшки, доброго раночку. Як ви бачите, ми чекали, що водичка піде, а вона прийшла. І хлопці спали майже по коліна у водичці.
Бачите, мій стул, то все в воді.
Якось так. Приїхали ми.
А де твій, Ігорюшка, ротпот? Майже на тому березі.
Мій родподік уже майже по центру Дніпра, друзі. Так що, бачите, він стоїть. Трішки для розуміння. Зараз я зайду у водичку.
Ну, скільки там глибина?
Глибина непогана.
Все, давай, пока. До побачення. Всю ніч не перезакидали, ото вода йшла, йшла, йшла. Зараз будемо перезакидати, да, Саньок?
Да, будемо закидати.
Закидати. Повністю у воді будемо ловити.
Так. Поїхали.
Здебільшого ось така історія у нас. Куча капусти. Вон Ігорька там теж. Та ж сама історія. У хлопців кущі, а у Євгена плітка така.
Ого. Так це ж така серйозна.
Серйозно.
Диви, розміром з мою голову.
О, така, да.
О, такої, друзі, дивіться.
Там ще клює.
Клювання, клювання, клювання.
Саня спіймав карася і втратив його.
Та й мать.
От же ж шабаш. <laughs> Ну що там, Саня?
Плотва пішла, дивись.
Пішла плотва в тебе.
Так вона.
Міняєш карасика на плотву?
Диви.
Да, жирненька, хороша.
Хороша, хороша така. І бореться, бореться. Да, да.
Відчувається, да, на фідер?
Та, ти що?
Да, не то, що в мене на оті бадилі. Це повна шляпа. Ось цей білий, це повна туфта, повна фігня. Не беріть цю фігню. Оце Fisherman 2,70, воно криве, воно кидаєш, ручка гнеться, воно як сосиска якась, коротше. Шляпа повна. Тупо гемор. А оцей, друзяшки, телескопчик, в принципі, норм. Краще ось, якщо у вас вибір стоїть ось це або ось це, то краще взяти телескоп, додати там 100 гривень і взяти такий телескопчик. Але є нюанс по кілечку першому. Бачите, тут кільце, воно дуже близько до катушки. То не є файно. Тут, звісно, відстань краще, але це патичня вонюча. Ось цей краще. І, друзяшки, про конкурси. Хто виграв в нас в минулому конкурсі маховий комплект Ігорька? Ігорьок, покажи цей коментар.
А виграв у нас ось цей коментар. Ова!
У-у-у! Саня хлопає, Саня свистить. Воу-воу-воу. Вітаємо переможця. І оголошую, друзяшки, конкурс цього відео. Напишіть коментар про цей відосик, і ви можете виграти що? Ось цей телескопчик Fisherman 270. Можете виграти, якщо хочете. Забрати його, пишіть коментар, і, можливо, він буде ваш. Отакої.
І настав час сніданочку, друзяшки. Це у нас Fast Food Mission. Я собі взяв з пармезаном ось таку кашку кукурудзяну, саньочок, кускус з овочами замовляв. Тримай.
У, сюда, сюда.
Куштуй, смачного тобі. А Гарька чекає гречечка з грибами.
Дякую, дякую.
Дивіться, яка в мене тут каша. Там якісь сирні кульки. А вон гречечка і Гарька з грибочками. Ой-ой-ой. А от і Саньочка. В тебе там теж бачу грибочки, це кускус.
Так. Овочі, овочі.
І продовжуємо рибалити. Що там у нас рибка, де вона? Ага, поплила вліво. Сидить. Щось є, щось є. О, так це у мене карасик перший сьогодні за рибалку.
У тебе карасик?
Та, друзяшка.
Ти такий гарненький.
О, це файно, це вже прикольно. На опарі клюнув. Отакий карапузик. І у Гарька там карасик. Да, хороший?
Такий самий, як і був.
О, піде. О, Саня там що?
Акула.
Акула? Хе-хе. А от і ця акула. Ой-ой-ой, і там ще й рибка, і там ще і трофейчик я бачу, кормушечка. Та ти що?
Мікс.
Мікс. Опа, плітка. Там Ігорьок пробує витягувати рибку. На телескопчик цей з Аврори. Куди ти тікаєш? А ну розкажи, як тобі?
Відчувається добре. Дуже чутливий. Він коротенький, мені незвично. У мене всі 3,90. І вони такі жорсткі. А цей такий досить м'якенький.
М'якенький, да?
Дандрапендра, диви, он, бачиш, зацепилась.
Швидше.
Щось сидить.
Щось є, да? О.
Козлик.
Ну, плітка.
Чи карасик? Плітка.
Плітка хороша, витягуй.
Непогана плітка. Це на сушку.
Це зачот.
Більше.
Жирно? Ти що?
Гарно, гарно.
І такий.
Хорош.
A few moments later.
Так, друзяшки, поки Саньочок відпочиває і когось там таранить в матрасик за тим кущиком, ми з Євгеном зараз зважимо, хто скільки спіймав. Так, почнемо із Саньочка. Давайте отак от.
Показую його улов.
Клюпць.
От така там в нього історія. А ну, скільки?
Так, і що в нас тут по вагам? По вагам кіло,
По вагам кіло 950.
ну, десь <laughs> кіло, десь, я думаю, десь кіло, садок там 160 грамів.
Кіло. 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 Нехай буде кіло, да. Карасі там непогані.
Десь
Там моя рибка, як бачите.
так.
Зважимо.
Зважимо і у Євгена кіло десь 300, так? В тебе садок більший десь грам.
Ну, десь типу того, кіло 200.
Кіло 200 навіть. Так.
І що там Ігорок?
У мене екземплярчики.
Отакий улов. Ну, от бачите, скільки. Побільше буде.
2
Ну, мінус залізний він.
500, ну і садок десь пів кілограма. Десь 2 кілограма.
2 кг.
Десь 2 кг.
2 кг. І 2 і кіло 200 та кг. 6 кілограмів ми спіймали на трьох.
На трьох.
Ну, за ранок.
Ось така рибалка, друзі. Це майже за ранок. Так, вночі ми не рибачили, воно щось ніфіга не клювало і дуже була велика течія. Як ви бачите, де жовтий пакетик, він лежить за парасолою.
Води зараз менше. Ну, там була вода.
Там була вода. Зараз вода тут, а коли ми приїхали, вода була де оцей садок.
Ну да.
Тобто дали десь метрів 5, а може навіть і 6 води. Течія була дуже сильна, закидував я отуди, зносило аж отуди. <laughs> Ну, тобто ви розумієте, що. А грузики у мене були 100 та 120 грамів, але вони, друзі, до пі... Далі самі добавите.
У мене грузики були 120, зранку повісив один 140 і, як ви бачили, рибачив я зранку тільки на один. На отой білий бадиль я його поставив, не хочу, це фігня. По волосіні, що я взяв на косички, шляпа повна, загубив, втратив 5 гачків. По пластиліну 50 на 50, незрозуміла фігня.
Корм краще, ніж пластилин, можна брати. Гачечки гюрза теж непогані. Телескопчик, оцей карповичок, ну це не карповик, це таке просто телескопічне вудлище. Ну, піде, так скажемо. Легенький, компактний, набагато краще, ніж той Fisherman 270 білий. Отакі справи. Все, друзяшки, зібрали шмотки, сідаємо по коням та їдемо додому. Пару слов, хлопці, о риболовлі.
Про риболовлю. Щось у нас трошечки вночі не вийшло, але зранку ми все наздогнали. Пліточка, карасик, все було чудово.
<laughs>
Плітка карась, гра почалась. Друзі, дуже пхали сильно воду, тому ми цілу ніч не риболовили.
Тупо спали.
Тупо спали, як паскуди. Тому ви самі побачили, що ми спіймали майже 5 кілограмів на трьох. Дякуємо, що подивилися. Пишіть коментарі, ставте лайкосики.
Дивіться наші відосики.